Друзі, всім привіт! Мене звати Ivan Russu. Вітаю вас на моєму каналі. І знаєте, так спонтанно вийшло це відео, тому що я прийшов в спортзал і думаю, так, сьогодні я хочу перевірити, скільки в мене станова тяга саме в класиці. Мені було цікаво, тому що останній раз я класику робив десь приблизно 8 місяців тому, а останнім часом я зосередився саме на сумо. І мені було цікаво, скільки я піднімлю кілограм на один повтор. І зараз переносимося в спортзал і побачите, скільки ж в мене вийшло ще врешті-решт підняти в класиці. Вам нагадаю, найкращий мій результат був зафіксований в сумо 162,5 кг на один раз. Це одне. А в класиці я робив тільки один раз 140 і все. <laughs> Приємного перегляду. Погнали, друзі.
45 you banging, red dead revolver slanging. You want the gun, you fake it. I get that paper chasing. I got two guns akimbo. Drop the hat of info. Roll it down that window. Leave us all in limbo. Two guns, two guns, I go akimbo. Two guns, two guns, I go akimbo. Two guns.
Ну що, друзі, на штанзі від мене. Не фокусується. Мене аж руки чуть-чуть потрусює. 165. Це максимальний вес, який я взагалі накидував на штангу, тому що в класиці я ще стільки взагалі не тягнув. Я більше 130, я більше скажу. Я більше 130 не тягнув, а тут 165 і в класиці. Я в сумо тягнув, мій рекорд був буквально місяць, півтора назад 162,5 на один. Так що зараз налаштовуємося, <laughs> бахну енергетика і надіюсь, я потягну. Можливо, навіть не з ідеальною технікою, але маю потягнути. Я заряджений, як це говориться. Тому що я дарма прийшов на тренування. Працюємо, друзі.
Lost interest. Rest in peace, you in the past and ain't nobody miss you. 45 you banging, red dead revolver slanging. You want the gun, you fake it. I get that paper chasing. I got two guns akimbo. Drop the hat of info. Roll it down that window. Leave us all in limbo. Yeah, bitch, I never fuck with you, die slow. Demon in the darkness, see my eyes glow. I don't have no sympathy, I'm ice cold. Keeping up a distance, but the line low.
Never had no time for no fake shit. Serpents all around me, it's a snake pit. Cut your bitches off when I make it. Never feed into the drama, I just make it. Yeah, thinking shit was sweet until I fight back. Real life, could you put your fight back? Gucci give me shit, you check the price.
Ну що, друзі, на цьому зупинюсь. Є ще сили, є азарт піти на більше, на 170. От дійсно, є така можливість, <laughs> але ні, в мене є ще основне тренування. Це лише був такий експеримент, можна так сказати, перевірка того, що в мене залишилось від класики. Тому що класику я останній раз робив буквально півроку тому. Оце півроку я взагалі класику взагалі не робив. І я розумію, що я в класиці сильніше, тому що в мене спина сильніша, ніж самі ноги. Ну і взагалі, в мене зовсім інша техніка в класиці. Я більше працював в класиці, ніж в сумо. В сумо я працюю, ну, останній рік, а в класиці я працював ну, 3 роки. Напрацьовував, напрацьовував. І все ж таки в цьому русі в мене набагато краще виходить, ніж в сумо. Тому зараз я роблю більше сумо, для того, щоб бути в сумо настільки класним і настільки крутішим, і можна буде зробити більше результати, чим в класиці. Тому що там рычаги, там трошечки інші кути. Але буде видно. На цьому поки що все. Роблю 140 або 150, або 145 на повтори. Зараз ще гляну в телефоні. І потім жим льожа. Жим лежачи я буду сьогодні робити. Хотів 95 кг зробити на разочок, але це метод атаки, він не працює на жимі льожа, він працює на становій тязі і на присіді, і ще на віджиманнях, і на підтягуваннях. О, коли ти йдеш на максимальну вагу, робиш на один повтор, потім зменшуєш до робочої ваги і робиш там на повтори 4 там, або 6 повторів, так як в тебе там цикли в плані. На жим льожа, на жаль, це так не діє, тому що якщо я буду робити атаками, я робив атаками і в мене прогрес взагалі не йшов. Тому там треба робити чисто циклічно робоче, чуть-чуть легка тренування, 70%, 77%, 90% від максимуму. І тобто чередувати легше, від легкої тренування до тяжкої і назад. Тобто це циклічна така тренування на жимі льожа. Тобто до кожної вправи треба мати свої якісь чіткий план. Тобто, якщо ми робимо присід, має бути в нас план, тяжка атака, легка атака, тяжке тренування, легке тренування, ну, більше повторів, менше повторів. Тобто, от таку треба все деліжирувати, не пам'ятаю, як це називається, але так є. Тому сьогодні жим десь 80 кг, треба подивитися все в планах. Працюємо, друзі.
Ну що, друзі, я вже вдома. Зараз обов'язково треба поїсти білка, творог або м'язка, або яєць. Зараз побачу, що в мене буде, в принципі. І дякую, що дивилися. Бачите, вийшло в мене підняти 165 кг. Це було, знаєте, неочікувано для мене особисто. І взагалі мені зараз здається, що потрібно в класиці тягнути постійно, аніж в сумо. Тому що в сумо я тільки тренуюсь, тільки напрацьовую техніку, а в класиці я вже доволі давно працюю. І зараз дуже велика спокуса працювати саме в класиці, але я ще хочу навчитися добре тягнути в сумо, щоб в мене сумо було на рівні, і тоді я буду вже дивитися, де краще. А вже ж між сумо і класикою я вибираю класику, але сумо все ж таки я хочу натренувати, щоб в мене була техніка, і я відчуваю, що в сумо я можу підняти набагато краще, набагато більше, ніж в класиці. Тому на цьому ставиться акцент, щоб підняти максимально більше від своїх можливостей. І нагадую, що я йду до нового року, точніше, я йду до 200 кг до нового року. Це мені ще лишилося 40, точніше 39,5 38,5 кг. Так що в мене все ще впереді. Тренуюся. Слідкуйте за мною, слідкуйте за тим, чи піднімлю я перед новим роком 200 кг на один раз чи ні. Пишіть ваші прогнози в коментарях, я обов'язково прочитаю і побачимо, чи вони здійсняться чи ні. Дякую, що дивилися. З вами був Ivan Russu. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо, а може не вподобайки, але виставляйте свою реакцію, діліться цим відео своїми друзями, своїми gym bro і побачимось в наступному відео. Пока!